От зараз вона говорить, а поруч стоїть маленька дівчинка. Пам'ятаєте, нещодавно в храмі вона плакала. Зараз вона стоїть і посміхається. От такі дива робить щире відношення, щирі стосунки. Тому ми дуже раді, коли ви щиро підтримуєте один одного. Ви є тією підтримкою, яку вам дарували ваші діти. От тримайте це.
Настюшечка, тобі скільки рочків?
6.
Ти вже в школу ходиш? Чи ще ні?
Ні. Піду.
Та ти що? Так ми ж тебе вітаємо.
Дякую.
Що ви кажете? Ще й танцюють. А я думаю, чого в мене ансамблю немає ніякого, так, да, щоб танцювали? То нащо, коли такі Насті зростають? Я тебе запрошую до себе. Будеш під мої такі пісні танцювати чи ні? Ні. <laughs> Правда, під мої пісні не натанцюєшся, це точно. Щиро дякую вам. Продовжуйте свій захід і, ну що, до перемоги, до переможних концертів. Дякую.